Запекла політична боротьба розгортається у Сербії. Там у неділю голосували на виборах президента, парламента та місцевих органів влади. Сюрпризом став високий результат соціалістичної партії покійного президента Мілошевіча. За попередніми даними, вона здобула шістнадцять відсотків. Це дає соціалістам козир у коаліційних перемовинах, найімовірніше із демократами на чолі з Борісом Тадічем. Вони посіли друге місце, набравши двадцять три відсотки. Демократична партія, що досі перебувала при владі, спромоглася зробити Сербію офіційним кандидатом на членство в Є С.
Borba će se voditi dve politike različite, vrednosno različite.
Її лідер, чинний президент Боріс Тадіч, наразі бореться і за президентство. У першому турі він набрав майже двадцять сім відсотків голосів. У другому турі з ним змагатиметься член Радикальної партії Томіслав Ніколіч. Він відстав від лідера трохи більше, ніж на один відсоток. І президентські, і парламентські вибори позначені небувалим консенсусом між суперниками. Усі провідні політичні сили поділяють ідею вступу Є С до Євросоюзу. Другий тур президентських виборів відбудеться двадцятого травня. Чи зможе Демократична партія Тадіча втриматися на верхівці після більш як десятиліття при владі, наразі невідомо.